Помахай. Кажи привіт. Кажи всім привіт.
Привет, привет.
Якщо у вас, так як і в мене, є залежане варення в холодильнику, то спробуємо приготувати пиріг. Тут кефір, варення, цукор, мука і яйця. Ще є ванільний цукор і сода.
Я хочу помахать. Рожа, сахар, микрофон.
Так, значить, ми беремо таку ємкість, висипаємо сюди два яйця.
Сахар. Я тоже хочу помахать. Всю. Я
На, тримай, зараз будеш перемішувати. Висипаємо сюди, значить, ванільний цукор, ну, приблизно одну чайну ложку.
Су. <laughs> Сука. Все. Промешать.
Так, тепер висипаємо сюди цукор.
Сахар? Не сахар.
Цукор.
Сука.
Цукор.
Так. Все.
Добавляємо ще сюди дрібку солі.
Соль.
Давай, перемішуй.
<laughs> Легонько.
Просто перемішуємо.
Легонько.
Так, не балуйся. Ось, перемішали. Тепер сюди додаємо кружку або стакан, це кефір.
Молоко. Кофе?
Кефір.
Замешать можно? Да. Можно.
Так, мішай.
Мешать.
Давай, мішай, мішай, мішай. Ну, давай покажу.
Покажи.
Ось таке.
Молоко.
Не молоко, то кефір був.
Кофе.
Ось така маса у нас виходить.
Вкусно.
Тепер сюди висипаємо варення.
Шоколад. С вареньем.
Це варення, да.
А что это молоко? Помешать.
І сюди додаємо одну чайну ложку соди.
Капает. Капает. А что-то похоже на соль.
Сода, таку гарну ложечку з горкою.
Let's go.
Давай перемішуй. І воно має почати шипіти.
Ага. Ого.
Змінюється колір.
Сто.
Мішай, мішай, мішай.
Спальники. Так.
Угу. Давай, давай. Сода почала вже шипіти.
Спит.
Ось таке вийшло.
Муку.
Зараз гарно його треба варення вмішати.
И буду промешать.
Ось таке реакція пішла, бачите, воно так піднімається. Тепер сюди поступово додаємо муку і мішаємо.
Промешать буду.
Перемішуємо дуже обережно.
Еще муку.
Почекай, спершу один стакан, потім інший. Тепер сипемо другий стакан, висипай обережно. Висипай. І ти хочеш допомагати мамі? Чекай, чекай, чекай.
Это что?
Все. І ти хочеш допомагати? Ой, помощники, які мамині, боже. І що б я це без вас робила? Ну, давай трішки допомагай.
Йо. Я пока. Я.
Все?
Я не забирай.
Обережно, обережно. Потихеньку.
Викидаю мусор.
Бачу, воно трішки важко. Давай, давай, я, давай.
Вот так. Что, нет?
Так, будемо двох.
Не, я хочу помогала. Давай то. Выливай воду.
Ось таке тісто у нас вийшло. Зараз пересиплемо його у формочку. Так, ось така в мене формочка. Виливаємо сюди, обережно розподіляємо.
Да.
Зараз, давай. Пересипали ми в формочку, тепер ставимо запікатися в духовку. Температура сто вісімдесят градусів на сорок хвилин.
Випікала я пиріг приблизно п'ятдесят хвилин, і ось такий пиріг получився. Пиріг получився неймовірно м'який, пухкенький, смачний і з такою кислинкою вишеньки, тому що варення в мене було вишневе. Всім раджу приготувати. І, до речі, в нього є дуже цікава назва. Яка назва, напишіть в коментарі. Всім смачного!